І нині російський диктатор Путін наважився напасти на Україну, тому що США вивели війська із Афганістану. Ось таку думку щодо причинно-наслідкових зв'язків в ефірі телеканалу зет ді еф висловила німецька військова кореспондентка Катрін Айґендорф. Отже, за її словами, коли президент США Джо Байден ініціював виведення військ, це стало для Путіна сигналом, що Америка втрачає роль провідної світової держави. Айґендорф також припускає, якби не ці обставини, Путін, можливо, ще раз подумав би щодо повномасштабного вторгнення. Це смілива теза, але для мене все одно взаємопов'язано, підсумувала військова кореспондентка. Але це цікава теза, тому що Афганістан вже був після того, як е, Владимир Путін почав наступ на територію України, тому поки що ось цей зв'язок дійсно проглянути очевидно важко. Отже, далі до однієї з ключових тем, яка в цілому залишається в інформаційної в інформаційному потоці важливою вже впродовж не тільки кількох днів, а навіть тижнів, адже Північна Корея вже зараз нібито відправила для війни проти нашої держави льотчиків-винищувачів, які можуть літати на російських бойових літаках. Ось про таке пише Newsweek із посиланням на повідомлення південно-корейської преси. Як зазначається, північно-корейські льотчики вже прямують до Владивостока. І з одного боку, поява північно-корейських пілотів у Росії може бути пов'язана із навчанням на російських бойових літаках, поставлених Північній Кореї. Водночас не виключено, що Московія, у якої спостерігається дефіцит пілотів під час війни в Україні, попросила ось такої допомоги у Північної Кореї.